Ви тільки погляньте, яка смакота вийшла. Подивіться, який він вийшов прозорий. Вийшло дуже-дуже смачно. Всім привіт! Сьогодні будемо готувати бульйон. На 6-літрову каструлю я взяла дві спинки і одне стегно. Їх потрібно промити холодною водою. М'ясо має бути або свіжим, або розмороженим. І заливаємо водою. І ставимо на середній вогонь. Поставили на середній вогонь до закипіння. Кришка повинна бути привідкритою, бо якщо кришка буде закритою, бульйон вийде мутний. Підійшла пінка, ту пінку треба зняти або ложечкою, або ситом. Ситом зручніше всього. Бульйон потрібно далі варити на середньому вогні і прикриваємо кришкою. Не забувайте, закривати не можна. Другий раз пінка підійшла, треба її знову забрати. Так, бульйон повинен так повільно кипіти. Прикриваємо кришкою. І за цей час ідемо чистити моркву і цибулю.
Цибулю я не ріжу, а ось так надрізаю і кидаю у бульйон. В кінці її потрібно буде витягнути. Кидаємо сюди 3 цибульки. У мене одна велика, дві маленьких і моркву. І даємо сюди столову ложку солі. І все добре перемішати. Зменшуємо вогонь і прикриваємо кришкою. Ось так бульйон повинен легенько кипіти, бо якщо він буде кипіти сильніше, бульйон стане мутним. А за той час ставимо воду на макарон. Додаємо сюди суміш перців або просто перець, пів чайної ложечки, лавровий лист і духмяний перець. У мене ось такі корзинці, щоб їх потім було легше витягнути. Перемішаємо. І додаємо сюди куркуми. Її знадобиться всього трішки. Це за смаком. Якщо ви не хочете додати куркуму, якщо вам не смакує, ви не додаєте. І перемішаємо. Вода закипіла і кидаємо макарони. У мене ось такі. Ну, давай, кидай. Молодець. Вважай, щоб ти не попікся.
Макарон солити не потрібно, тому що якщо ми його посолимо і додамо до бульйону, бульйон також може помутніти. Наш бульйон готовий. Забираємо цибульки. І додаємо італійські трави. Я не знаю чому, але іменно з італійськими травами бульйон виходить дуже смачний. Але з італійськими травами не потрібно переборщити. Все гарно перемішуємо і варимо ще 5-10 хвилин і виключаємо вогонь. Так, ось ще одна цибулька. Макарон потрібно промити холодною водою до остивання. Ви тільки погляньте, яка смакота вийшла. Подивіться, який він вийшов прозорий. Вийшло дуже-дуже смачно.